Маямі, Флорида, а далі Москва. Усе заради одного – миру для України. Але просто це не буде. Умєров вже відзвітував. Складна, але плідна сесія переговорів у Флориді завершена. Каже, є прогрес на шляху до справедливого миру, але попереду ще купа роботи. Водночас Марко Рубіо переговори у Маямі назвав продуктивними, але важкими. Держсекретар каже, що США хочуть не просто безпеки для України, а початку ери процвітання. Рубіо прямо заявив, у рівнянні є ще одна сторона. Спецпосланець США Стів Віткофф вирушає до Москви вже цього тижня. І так, Кремль це підтвердив. Пєсков заявив, Путін зустрінеться з Віткоффом орієнтовно четвертого-п'ятого грудня перед поїздкою до Індії. Деталей нуль, тож чекаємо. І на фоні мирних зусиль Bloomberg пише, НАТО вже готується до сценарію, де США можуть не встигнути прийти на допомогу. На навчаннях у Румунії європейські війська відпрацьовують оборону від ймовірної російської агресії без американців. І причини очевидні. Російські ризики ростуть. Це дрони, вибухи і саботаж уже на території Є С. США зміщують фокус на Азію, а підкріплення з-за океану можуть їхати просто тижнями. Київ повністю відновив електропостачання в Голосіївському та Солом'янському районах після масових пошкоджень через обстріли. У ДТЕК подякували киянам за терпіння та розуміння. Артем Мороз для FACTUM INFO.